Я дуже перепрошую, бо я трохи простив і не дають мені можливості виздоровіти, бо тому що є багато завдань. От Вчора здалося, було полежати, але так вийшло, і що і на похорон треба було їхати. Їхали ми аж в Павлоград, ми після служби зранку, як поїхали, так аж ввечері приїхали. Ну, вже темно було. Хоча тут скоріше тимніє, щоб ви знали. <кхе> і що я хочу вам сказати? Навіть Павлоград, ну, то не таке маленьке місто, але не таке вже й дуже і велике. Але знаєте, заходиш на цвинтар і дуже багато хлопців похоронено. І Ну, що вчора так мене так дуже вразило. Вразило, то, що оркестр заграла, знаєте. Бо вже як до чогось десь привикнеш, розумієш. І тут оркестр як заграв, там, то їхній там оркестр місцевий Національної гвардії, оркестр так. І коли з оркестру охоронять військового, це по-особливому. Вони ж там не грають, знаєте, от е, так як у нас на похороні, наприклад, є похоронної, там грають похоронний марш, так вони грають. Оце такі військовий, коли провожають, там є своєрідний такий, і на барабані на Дробовику такі відбивають такі, то прямо морошки по плечах бігали. Ну і коли на вічну пам'ять, коли опускають в яму, вони грають гімн України. І під цей час салют із автоматів потрібний салют. І це і це зачіпає за саму душу. Вічна слава Героям України, Ай, Господь Бог прийме їх у царство небесне. Ці, хто в строю, знаєте, хлопці кажуть, що повертається або з перемогою, або на щиті. Звучить воно дуже так жорстко, знаєте, коли задумаєшся над цим, це сильно. Я не знаю, звідки вони цей лозунг, це, це ще певно, із спарти, бо тому що на, на щиті. Коли ще приносили воїнів? і кажуть, або з перемогою, або на щиті. Повертайтеся додому. Я хлопці краще з перемогою. На щиті це почетно, це поважно, але краще з перемогою. Живемо. Війна продовжується, значить, наша молитва триває далі. Молимося. За наших захисників, тому що це ті, заради яких ще існує Україна. Заради них існує Україна. Більше ні за кого. Тільки заради наших захисників. Тому молимося, підтримуємо, об'єднуємося. Ne stvarejmo se.